Бажаю міцного, друзі. На жаль, війна продовжується. І нашим захисникам постійно потрібна наша з вами підтримка. Незважаючи на той обсяг допомоги, яку ми передаємо нашим хлопцям, нам все одно приходиться оголошувати збори на ті чи інші речі, які вкрай необхідні нашим бійцям.
Бажаємо здоров'я! Ми, бійці 71-ї бригади, знаходимося безпосередньо на лінії фронту Харківського напрямку для виконання бойового завдання. Терміново потребуємо засіб РЕБ. Просимо POCARP та всіх небайдужих допомогти нам у придбанні, нашому підрозділу. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Так і на цей раз до нас звернулися бійці 71-ї бригади, які захищають нас з вами на Харківському напрямку з проханням у придбанні ребу. На жаль, хлопці не можуть чекати, поки ми б насобирали гроші на цей реб, бо від цього залежить їхнє життя. І ми домовилися з виробником у придбанні цієї речі у борг. РЕБ ми вже передали бійцям.
Дякуємо ВПВ «Карп» за предоставлений РЕБ для 71-ї бригади, яка боронить нашу землю на Харківському напрямку. Слава Україні! Героям слава!
Хочу зазначити, що даний пристрій виготовлений під замовлення і саме з тими частотами, які замовляли наші захисники. Сума збору, щоб розрахуватися з постачальником, становить 49 780 гривень. Будь ласка, долучайтеся до збору. Не будьте байдужими. Від нашої з вами активності залежить наша скоріша перемога. Слава ЗСУ! Слава Україні!